Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вам дуже простий, пухкий та легкий в приготуванні високий бісквіт без поділу яєць на жовтки та білки. В миску вливаємо яйця, додаємо дрібку солі та ванільний цукор. Тепер весь цукор та починаємо збивати на низьких оборотах міксера, поступово підвищуючи швидкість до білої пухкої маси. Так, щоб можна було намалювати візерунок. До борошна додаємо крохмаль. Ретельно перемішуємо. Тепер частинами вводимо борошно до яєчної маси. Перемішуємо злегка знизу до верху. Готуємо форму. У мене роз'ємна діаметром 20 см, два шари фольги. Ставимо форму відразу на деко. Духовка вже розігріта до 180 градусів. Випікаємо близько 35 хвилин, в залежності від вашої духовки. Масу гарненько розрівнюємо. Після випікання даємо постояти бісквіту у формі не менше 10 хвилин, аж потім виймаємо, даємо повністю охолонути. Тепер можна готувати тістечка, тортики і так далі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!